Вітаю! Сьогодні моя розповідь про таку загальновідому рослину, як туя західна. Туя західна – це невеликий кущ або дерево, яке може сягати висотою до 30, а іноді більше метрів. У дорослому віці формує розлогу крону до 6 метрів у діаметрі. Туя – це вічнозелена однодомна рослина. Має дрібні, лускоподібні супротивні листки. Листки щільно прилягають до гілок, розміщені на гілках супротивно. Характерною ознакою туї є розміщення листків на гілочках в одній площині. За сприятливих кліматичних умов на гілках туї формуються шишечки. Чоловічі шишечки дрібні, кулястої форми. Жіночі шишечки дещо більші, до 12 мм довжини, довгастої форми. В кінці серпня на початку вересня у шишечках достигає насіння. Насіння дрібне, до 3 см довжиною. Кожна насінина оточена крилаткою. Разом з крилаткою довжина плода сягає до 7 мм. У дорослих дерев туї кора стовбура темно-бурого кольору, має повздовжні борозенки. В однорічних пагонів кора зеленого кольору, але при основі червонувато-коричнева. В Україні тую зазвичай вирощують як декоративну рослину. Виведені сорти з різноманітним забарвленням листя, а також різноманітної форми крони, як кулясті, так і пірамідальні. Рослинам туї завдяки обрізуванню можна надавати різноманітної форми. Туя західна не тільки гарна декоративна рослина. Її деревина легка, стійка проти гниття, тому використовується в багатьох галузях. Але потрібно пам'ятати, що листки туї отруйні. До складу туї входять дубильні речовини, туйова кислота та ефірні олії, які надають рослині своєрідного смолистого запаху. До складу ефірної олії туї входить пінен, каріофілен, цедрол, відрен, а також сильно отруйна речовина туйон. Завдяки багатому хімічному складу туя західна використовується як лікарська рослина у народній медицині. Препарати туї у суміші з іншими рослинами використовують при лікуванні захворювань дихальної системи, зокрема при гострих і хронічних бронхітах, при захворюваннях шлунку, печінки, зокрема при деяких гепатитах, при лікуванні жовчокам'яної хвороби та захворювань нирок, а також як антисептичний та кровоспинний засіб. Також у суміші з іншими лікарськими травами препарати туї використовують при лікуванні ревматизму, подагри, аденоми передміхурової залози та простатиту.
Є відомості про використання препаратів туї як засобу проти спайок та рубців, а також її 10% настій свіжого листя для лікування червоного вовчака. Зовнішньо настій або відвар туї використовують для промивань запалених ділянок шкіри, при лупі на волосі голови, при облисінні, а також для полоскання ротової порожнини при ангіні і тонзиліті. Потрібно пам'ятати, що до складу листків туї входить отруйна речовина туйон, тому самолікуванням бажано не займатися. Також препарати туї протипоказано приймати при вагітності. Розмножувати тую можна як вегетативно, живцями, так і насінням. Розмножувати живцями найкраще на початку весни. Кожен живець обов'язково повинен мати так звану п'яточку. На наступний рік вкорінені живці бажано розсадити для дорощування. Відстань між живцями має бути не менше 30-40 см. 3-4-річні рослинки можна висаджувати на постійне місце. Туї, як і всі голонасінні рослини, розмножуються також насінням. Насінне розмноження – досить клопіткий та тривалий процес. Сортові ознаки рослин при насінному розмноженні практично не зберігаються. Тому якщо ви самостійно бажаєте отримати посадковий матеріал туї, то краще скористайтеся вегетативним розмноженням за допомогою живців. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.